Скажу так, хлопці, знову ж таки розказую ситуацію. У минулому році в нас в Білому Колодязі була ситуація. У бійця поранення в грудну клітку було. Ситуація яка? Поранення в грудну клітку, хлопці наклали йому оклюзійну наліпку. Далі не мали часу йому надавати допомогу. Далі пішов пі***ц і по-другому там не було як. Ви не повірите, він своїми ногами вийшов до точки еваку. Його забрали в машину, його привезли. Він ще постояв, покурив, правда, потім, бляха, задер капці трошки. Чуть-чуть попробував, думав, що в нього вийде, але не зовсім вийшло, бо лящі по морді получив. Ну, стабілізували. Але я веду до того, що не завжди є ситуація така, що ви можете там йому бандажувати і так далі, і так далі. Ви робите саме необхідне те, що ви можете в цей момент. Я ж кажу, далі може бути ситуація така, що цей, хто надає допомогу, може стати теж 300-м, не забувайте про це. І 200-м може стати. Тут гарантії ніхто ніякої не дасть. Тому ви робите швидко, чого я кажу, максимально швидко. Тобі треба швидко з ним справитися і займатися своєю справою, або навіть сховатися, якщо є така ситуація. Бо він же боєздатність частково втрачає. Чим серйозніше поранення, тим менше він боєздатний. Тим менше він може тобі допомогти. А ти чим довше будеш знаходитися коло нього, коли йде бій, ти можеш, бляха, теж получити, і получити хорошо. А ще якщо в нього піде за***, то ще получити від нього. І такі варіанти є.
Рух. Рух! Рух!